Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розповісти про Хорошоп. Це такий буде маленький огляд. До речі, Хорошоп – це не маркетплейс. Чомусь його зазвичай ставлять в один ряд з маркетплейсами, але тут немає класичного представлення всіх продавців чи всіх товарів в одному каталозі. Це фактично просто сервіс для створення сайтів, тому майте це на увазі. І коли вам хтось каже там маркетплейс, Пром, Розетка і Horoshop, то знайте, що це не маркетплейс, а просто конструктор сайтів. Але не простих сайтів, а конструктор інтернет-магазинів з всіма перевагами, які може надати такий конструктор. Тобто у нас тут є більшість сервісів, яка нам потрібна. І якщо подивитися на інтеграції, тому що це фактично інтеграції, то ось, в принципі, перелік всього, що нам треба, і, в принципі, всього, що тут є. Експорт товарів на всі торгові майданчики, тобто Пром, Розетка, Hotline, Price.ua. До речі, Price.ua і Hotline я не знаю, як вони працюють, але з Промом і Розеткою я активно працюю, тому це добре, що тут є експорт товарів. Ну і відповідно, ну, фактично тут є такий собі імпорт. Про інструкції і про решту деталей, тобто як інтегруватися, як зробити, де натиснути і тому подібне, ми поговоримо в наступних відео. Я все ж таки почну розробку, якщо це можна назвати розробкою свого сайту на платформі Horoshop, ну і відповідно покажу все це діло, як робиться. Отже, тут з інтеграцій у нас також є Нова пошта і Укрпошта, ну і відповідно тут у нас є LiqPay, Портмоне, WayForPay, MonoPay і тому подібне. Тобто це у нас еквайринг, тобто оплата онлайн. Що, до прикладу, реалізувати на інших CMS-ках, OpenCart, WordPress, це вже геморно і зазвичай треба когось просити. Ну, це називається найняти якогось програміста і попросити, щоб він вам це зробив, або розбиратися самому. Ну і відповідно я пробував, мені не сподобалося, скажімо так, і я закинув той сайт, і, по-моєму, це було десь 3 роки тому, він його вже немає, незважаючи на те, що я навіть купив домен на 2 роки чи на 3, купив хостинг і купив, як мені здавалося, просто надзвичайно гарний шаблон. За все це діло я оплачував окремо. Ну і відповідно з цього всього не вийшло. Отже, у нас тут також є готові інтеграції, до прикладу, SalesDrive, я користуюся зараз SalesDrive, також KCRM і Keeping CRM – це такі прості системи, які дозволяють обробляти замовлення, в тому числі із Horoshop, із решти маркетплейсів, і додавати просто замовлення, не знаю, там з Інстаграму, з Фейсбуку і тому подібне. Також у нас є Checkbox, це ПРРО, ну і відповідно решта сервісів ось такого плану, якими, можливо, ви користуєтеся. Я, до прикладу, не користувався, бо мені не треба було. Ну, щось такого плану. Давайте перейдемо до цін, тому що, ну, цікаво, скільки це все діло коштує. Стартовий платіж, готовий дизайн з галереї – це оплата дизайну, так би мовити, так? За дизайн ми нічого не платимо. По-моєму, я за дизайн на OpenCart заплатив щось порядка $50 з якогось чи офіційного магазину, чи щось такого плану. Ну і відповідно мені надали той дизайн. І я навіть не зміг нормально налаштувати стартову сторінку, тобто першу сторінку, тобто головну сторінку. Для цього треба було вже докупляти якісь модулі, щось дописувати. І, ну, я кажу, для мене це не сподобалося, цей досвід мені не сподобався, і я вирішив, що все.
Я з такими платформами не буду працювати. Тому і знайшов, в принципі, Хорошоп. Якщо вам треба щось поміняти в дизайні, ну ось послуга з розширеного налаштування дизайну коштує 5 тисяч гривень, або послуга з налаштування B2B порталу також 5 тисяч гривень. Якщо подивитися, B2B коштує 2400 на місяць, це, ну, фактично те, що він просто працює. Так? Але, знову ж таки, B2B це фактично оптові продажі, там чи дропшипінг в доволі таки великих об'ємах. Я до них, звичайно, не доріс поки що, сподіваюсь, колись доросту. Ну і відповідно 2400 в місяць за все це діло мені буде здаватися, що це просто копійки. Отже, якщо по решті тарифам Basic це 160 гривень, і можете подивитися, що тут у нас є, що входить в цей тариф. Так, 1000 товарів, мобільна версія і тому подібне. Просто перечитувати не буду. Також є стандарт, вже 20 тисяч товарів і є Pro 50 тисяч товарів. Отже, в Basic немає можливості подивитися звіти, немає можливості відвантажувати товари на Розетка, Каста, Google Shopping і тому подібне. Це фактично, не знаю, така базова версія для того, щоб, напевно, аби було. Ну, в принципі, у нас є сайт, у нас є товари, але урізаний варіант. Так, в стандарті вже є все це діло, також можна підключати ось покупку частинами від Приватбанку і Монобанку і тому подібне. І також, що для більшості треба, це у нас тариф Pro. Він, як на мене, трошечки дорогий, тому що 1200 гривень на місяць, ну, доволі таки дорого платити. Мені би було б стандартніше і комфортніше платити десь 500 гривень на місяць за ось ці функції, але тим не менш, у нас є всі функції, звичайно, тарифів минулих, також у нас є 50 тисяч товарів, що для мене це, ну, захмарні цифри просто. Я працюю там в даний момент, якщо я розпродам весь одяг, то у мене там буде порядка 100 товарів. Ну, нехай буде 200 з кольорами, якщо там щось такого плану. Тому мені не треба стільки товарів. Але в цих стандартних тарифах, стандарті Basic, немає API, тобто немає фактично інтеграції з CRM-системами. Ну, знову ж таки, це треба розпитати трошечки підтримку, так? Але, наскільки я розумію, всі CRM-системи працюють через API. Тому тут трошечки таке дивне співвідношення, тому що ці API можна підключити і в стандарт. І буде корисно, і, напевно, більше людей буде користуватися Хорошопом. Так? Отже, тут у нас є також тестовий період на 7 днів, де, в принципі, можна завести товари, подивитися, як все це діло працює, понаписувати все, що нам треба на сайт, ну і, відповідно, почати працювати. Тут також можна подивитися все, що включається в будь-який з тарифів. Ну і, відповідно, до прикладу, у нас 50 тисяч товарів на тарифі Pro, так, і якщо збільшувати кількість товарів, збільшується і ціна, або якщо збільшувати кількість замовлень на місяць, до прикладу, з 1000 у нас буде 2000, то, грубо кажучи, подвоюється ціна за місяць на цей тариф. Хоча, якщо у мене буде 1000 замовлень лише з Хорошопу, я думаю, ці 1200 гривень просто ну, не відчуваються, тому що це, ну, маленька ціна за 1000 замовлень. Знову ж таки, там є оплата за трафік, так, тобто якщо ти робиш якісь рекламні кампанії, але знову ж таки, це трошечки вже не то. Ми тут платимо за користування платформою. Отже, ось такі тут функції є: Facebook Pixel, Google Pixel, так, чи як воно правильно називається, з цим мені також треба буде розбиратися і тому подібне. Ось, я вам збрехав. Вивантаження товарів на Prom, Hotline, Price та інші є навіть в тарифу Basic. Ну, коротше, можете подивитися тут все це діло, ну і відповідно переглянути, який тариф вам підходить. Я ж буду потроху розбиратися, тому що доволі таки багато функціоналу є в Хорошопі, і там доволі таки багато пунктів меню, які я наклацав вже, я зареєструвався і дивлюся все це діло. Тому потроху будемо розбиратися і буду викладати на канал також, в тому числі уроки і по Хорошопу. Якщо, до прикладу, подивитися на ціни Хорошопу і порівняти їх з простим хостингом, це ще не готовий сайт, тобто просто хостинг, так, місце в інтернеті, де буде ваш сайт. Це у нас, якщо подивитися, 4 євро на місяць. До речі, це не якась реклама, це просто перші три сайти в Гуглі по запиту хостинг. Я відкрив їх і відкрив на розділі ціни за хостинг. Тобто один сайт буде коштувати 4 євро на місяць. Ну, це якась знижка, десь, можливо, треба вибрати, що це оплата не на рік, а, до прикладу, на місяць, так, але тим не менш, грубо кажучи, 4 євро. Якщо подивитися ще один хостинг, це у нас інший хостинг, іде OpenCart, до прикладу, OpenCart чи WordPress, чи щось такого плану. Знову ж таки, треба знайти CMS-систему. Ну, коротше, тут у нас вже 211 гривень, тут 4 євро, ну, нехай буде десь 160 гривень приблизно, ну, може 170, це не так важливо на місяць. І ще один хостинг у нас тут взагалі є 30 гривень на місяць, але, знову ж таки, у мене є гіркий досвід побудови сайту на CMS OpenCart, де я купляв хостинг, де я купляв домен на 2 чи на 3 роки. Також я купляв дизайн, все це діло пробував робити самотужки, ну і відповідно вже з перших, скажімо так, кроків у мене почалися проблеми. Я не зміг нормально налаштувати той дизайн, я попросив людину, заплатив кошти. Він мені закинув той дизайн просто на хостинг, як я розумію, і напіндюрів на цей OpenCart. До речі, дизайн коштував десь 50 баксів, тобто це такий шаблон. Плюс також потім я не зміг налаштувати головну сторінку, щоб там просто відображалися якісь нормальні товари в карусельці чи щось такого плану, треба було якийсь модуль докупляти. Ну і відповідно вже модулі Укрпошти, Нової пошти, всі ці модулі оплати, тобто еквайрингу, треба було докупляти окремо, встановлювати на сайт і все це діло підтримувати. Ну і відповідно я забив на цей сайт, і пройшло вже, напевно, 3 чи 4 роки, все це діло видалилося, сайт видалився, і він так і не почав нормально працювати в інтернеті, тому що я просто не зміг технічно розібратися, як все це діло працює. Тому зараз, коли я повернувся до вибору платформи, Для сайту я не став шукати OpenCart, WordPress, просто взявся за Хорошоп. Добре, панове, на цьому все. В наступних відео буде вже більш детальні інструкції. Отже, панове, не забувайте про ЗСУ. В описі є банка мого друга, в якій збирається на дрон, на один простий дрон. Будь ласка, допоможіть. Ну і відповідно не забувайте про мене і про мій канал. Тому підпишіться, там вподобайка, дзвіночок, все. Дякую за увагу. До побачення.